Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Пропоную вам почати з того, що відбувається на полі бою. Про це активно говоримо вже який день. Збройні сили України зривають російські спроби оточити Покровськ. Про це повідомляють українські військові. Тим часом всі заяви про оточення українських військ в Куп'янську – це фейк, фантазія Путіна, повідомляли в угрупуванні Об'єднаних сил Збройних сил України. Зараз дуже багато дезінформації лунає з російських пропагандистських пабліків, і Путін багато маячні говорить. Проте ми з вами тут говоримо про те, що зараз є реальним станом на сьогодні. Наскільки серйозною є загроза оточення українських військ? Давайте спочатку про Покровськ. І що зараз з логістикою та забезпеченням в загальному без викриття деталей, які можуть нашкодити?
Ви знаєте, мене відверто дивує, тому що вже не вперше, далеко не вперше ми обговорюємо можливість оточення українських військ, якого не відбувається у всіх тих ситуаціях, які ми обговорювали. Це стосувалося і Бахмуту, це стосувалося і Авдіївки, це стосувалося Гірського, Золотого, це стосувалося Сєвєродонецька і ще багатьох інших населених пунктів, за які тривали бойові дії, де говорили про те, що існують ризики оточення, а його не відбувалося. Тому що коли вже наставала така ситуація, що нашим підрозділам потрібно було відходити, вони відходили. Так, на превеликий жаль, з боями, так і з втратами війна, і, скажімо, не все ідеально виходить так, як би хотілося і так, як планується, тому що війна, безпосередньо фронт і поле бою, вони вносять свої корективи. Але я просто чому згадую всю цю хронологію, тому що про це забувають і про це говорять знову і знову. Немає оточення на сьогоднішній день. В разі, якщо будуть ризики безпосереднього оточення, українське угрупування, я думаю, ніхто не буде залишати на призволяще і просто залишати людей, які діють в межах там певної території, ділянки фронту зараз. Причому діють обережніше, ніж це відбувалося, можливо, і раніше, тому що на застосування дронів, застосування роботизованих систем, робота інших засобів дає можливість контролювати зараз поле бою без того, щоб вести безпосередньо великі міські бої. І це зараз доволі таки помітно. Тому там тривають доволі таки активні бойові дії. Операція, стримуюча українських військ, триває так вона, як вона може тривати за даних умов, за поточних сил наших ресурсів і можливостей. І в контексті того, що якщо ми виходимо, що ми проводимо стратегічну оборонну операцію, А в випадку Покровсько-Мирноградської агломерації ми бачимо операцію, яка носить ще й стримуючий характер, тобто ми стримуємо противника. З точки зору стримування противника, коли завдання ставляться утримувати рубежі оборони настільки, наскільки це можливо, і так довго, як це можливо, і завдавати максимальних втрат, оборонна операція свої завдання виконує. Але треба розуміти, що, на превеликий жаль, оборонна операція, а в тому числі стримуючі дії, вони на те стримуючі, що вони стримують противника до тих меж, поки в нас вистачає сил, можливостей і ресурсів на тій чи іншій ділянці фронту. Якщо їх перестає вистачати або ворог виключно внаслідок своєї чисельної переваги може мати, скажімо, перевагу, даруйте за тавтологію, то звичайно, що нам на певних рубежах доводиться відходити, завдаючи, крім того, удари у відповідь, діючи в межах активної оборони, те, що роблять наші підрозділи. Але, звичайно, що іноді доводиться і відходити на інші позиції, але при цьому не даючи і не створюючи ворогові жодних подарунків у вигляді оточень, які, знову ж таки, продовжує і буде продовжувати малювати російська пропаганда. Нічого іншого очікувати не треба. Ми ведемо в тому числі інформаційну протидію і боротьбу з ворогом, з розвінчування його фейків, які постійно з'являються і будуть з'являтися, маємо бути готовими до цього. Тому ось це те, що можна сказати. Звичайно, ситуація дещо погіршилася для наших військ, і ворог має певні тактичні успіхи і намагається дійсно, знову ж таки, створити ілюзію оточення, але ж, знову ж таки, я просто, не розкриваючи певних деталей, я просто от наголошую, що фронт трансформується, війна трансформується. Велика кількість рубежів оборони, які раніше потрібно було контролювати виключно людьми, замінюється іншими засобами. Через, з одного боку, розвиток тих же самих технологій, масштабування виробництва дронів і не тільки дронів, і через те, що просто іноді оборонні рубежі є, але, ну, скажімо, виходячи із напруженої ситуації на фронті, не всіх можна сконцентрувати на одній ділянці оборони, на жаль.
Пане Олександре, я зараз процитую одну із думок аналітик відкритих даних OSINT Пасі Парауінен із фінської аналітичної групи Black Bird Group в інтерв'ю Радіо Свобода заявив, що росіяни перебувають в Покровську значними силами. Цього разу вибити їх, як влітку, українцям вже не вдасться. І, на його думку, сьогодні Покровськ і Мирноград у військовому сенсі мають повне значення як оборонні позиції, але у стратегічному вимірі вони вже давно не є настільки важливими. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою?
Ну, по-перше, ми говоримо зараз про дії ворога в тактичному плані. Тому очевидно, що те, що здобуває Росія, це тактична перевага. Тобто вони для себе яку оперативну задачу ворог хоче вирішити, навіть не стратегічну. Він хоче вирішити оперативну задачу по захопленню усієї Донецької області. Це не є таємницею. І зараз усі дії, практично всі, і значна кількість, скажімо так, коректніше, російського наступального потенціалу концентрується і зосереджена саме на Донеччині. Відповідно, очевидно, що завдяки своїм атакам постійним на цьому напрямку ворог має дійсно певні тактичні успіхи, але ж якою ціною? І намагається наблизитися до оперативної цілі – захопити Донецьку область. В стратегічному плані російська воєнна машина діє і на фронті, тобто в стратегічному плані вони взагалі прагнуть ослабити наш оборонний потенціал, тиснучи по всій лінії фронту, не тільки на Покровському напрямку. Завдяки цьому тиску ворог просто думає виснажувати наші сили з метою того, аби призвести до того, щоб ситуації такі, як у нас виникали безпосередньо на Добропільському виступі, їх ставало більше, і вони з'являлися на все нових ділянках фронту. Тобто шукають місця для нових проривів. І мета ось цього ослаблення є фактично в тому числі унеможливлення, скажімо, повноцінно нам відреагувати на ситуацію на Донеччині і не дати ворогові реалізувати оперативну задачу, яка полягає в захопленні Донецької області. Ось так би я зараз охарактеризував те, що відбувається. Звичайно, з точки зору стратегічних операцій, ну, ми ж розуміємо прекрасно, що бої за Покровськ, які тривають 1,5 роки, і принесли Росії стільки втрат, і вони дуже-дуже там повільно просувались, але, на жаль, просувались, не можна вважати стратегічним успіхом. Це тактичний успіх для них, але який вони хочуть перетворити в оперативний. І ще, коли ми говоримо про стратегію, ще одним елементом російської стратегії є намагання ослабити нас через удари по тилу. Тобто по наших цивільних містах, по нашій цивільній інфраструктурі критичній, намагаючись створити нам проблеми з енергетикою, там, з опалюванням, з газопостачанням і так далі. На це Путін теж дуже серйозно розраховує з точки зору взагалі ослаблення нашої держави, і, відповідно, вони вважають в Кремлі, що це має екстраполюватися зрештою на фронт, що деморалізація в тилу так чи інакше має в тому числі намагатися деморалізовувати і дестабілізовувати фронт поряд із операціями там наступальними, які Росія проводить. Успіхів вони в цьому, на щастя, для нас не мають, але ж вони не відмовляються від своїх дій і будуть намагатися продовжувати саме ось таким шляхом.
Пане Олександре, і Куп'янськ ми з вами згадували. У районі Куп'янська Харківської області тривають запеклі бої. Російські окупанти намагаються закріпитися в північній частині міста, однак про жодне оточення українських військ не йдеться. Про це повідомляли в угрупуванні Об'єднаних сил у Телеграм. Ми зараз продемонструємо карту і проаналізуємо теж, якою є нині там ситуація і про які основні небезпечні моменти зараз для Сил оборони України йдеться.
Ну, якщо ми говоримо про Куп'янськ, ситуація стабільно складна. Десь, ну, ми розуміємо прекрасно, що ведучи наступальні дії з 2023 року, ворогові вдалося пройти певні наші оборонні рубежі, скориставшись своєю чисельною перевагою, скориставшись тим, що вони намагаються створювати нам зони нестабільності і, скажімо, на різних ділянках фронту, і ми вимушені на це реагувати тими силами, які є, тими підрозділами, які є, намагаючись маневрувати вздовж лінії фронту. Ну, ворог скористався цим і активізувався на Куп'янському напрямку, на жаль, мав певні успіхи і зараз безпосередньо намагається захопити сам Куп'янськ і просунутися далі. Його подальша мета була би в разі успіху тут це загроза, ну, фактично намагання загрожувати в тому числі Лиманському напрямку, просуваючись на південний захід. Це теж могли би бути відповідні наміри ворога. Ну, але станом на сьогодні дійсно ворог намагається закріпитися, відрізати наше угрупування, але при цьому, скажімо, щодо оточення успіхів немає, але буде пробувати сунути далі, буде пробувати намагатися забезпечити і розширити свій плацдарм, створюючи для нас загрози, тому що це така небезпечна операція росіян, вона є фланговою атакою. Ну, а наші підрозділи продовжують виконувати стримуючі дії на цьому напрямку.
Пане Олександре, тут наголошуємо завжди, маємо підтримувати Сили оборони України. Наші глядачі знають, як це зробити, долучатися до зборів актуальних, які є в нас на сайті 24-го, знаходьте фонд нашого телеканалу і можете ознайомитися з усією інформацією та актуальними зборами. Дякуємо за активність та вашу підтримку. Пане Олександре, до успішних операцій перейдемо. Сьогодні стало відомо, що ударні безпілотники СБУ вразили зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2», дві нафтові бази та дві РЛС в тимчасово окупованому Криму. Удари по ось цих радіолокаційних станціях в Криму наскільки перешкоджають ворогу отримувати інформацію про повітряну обстановку на півдні України. Ми не говоримо глобально про увесь Крим, тут точкова операція, але оскільки вона є системною, то тут можемо зробити певні висновки.
Ну, справа в тому, що це така стратегічна операція, я би сказав, вона спрямована на те, щоб ослаблювати сили ворога на окупованому півострові. І треба дивитися ширше на це питання, тому що ці РЛС і в тому числі системи безпосередньо зенітно-ракетні комплекси, вони переміщуються час від часу, і вони з'являються, зокрема, і на інших теренах окупованого півдня, лівобережжя Херсонщини, Запорізькому напрямку. Тому це в загальному треба, скажімо, розуміти і розглядати як ослаблення в цілому російських військ на півдні, на окупованому півдні нашої держави, в Криму і не тільки. І ця операція триває. Друга ціль – це те, щоб коли ослаблюється ППО противника, ми ж прекрасно собі розуміємо і усвідомлюємо, що це відкриває нові додаткові можливості для посилення ефективності наших атак по об'єктах ворога, його військових об'єктах і в окупованому Криму, і на півдні. Наступне, внаслідок того, що ми можемо розширювати можливості для ударів, з'являється, скажімо, потенціал для того, щоб вражати різні об'єкти, не тільки пов'язані з ППО російським, але й, наприклад, місця пусків шахедів, виявлення їх, місця запуску балістичних ракет з півдня, аеродромна мережа, яка використовується і не тільки для атак Одещини, наприклад. Все це потрібно знищувати, все це потрібно вражати. У нас вже були випадки, у нас вже були приклади успішної такої роботи і бойового відпрацювання. Ворог намагається це відновлювати, використовувати по-новому, а тому як наслідок це постійна робота для того, щоб завдавати ударів і унеможливлювати ось ці дії, про які я кажу. Крім того, ми ж прекрасно маємо розуміти, що виходячи з того, що ворог активно наступає зараз на Сході, принаймні намагається це робити, ми не можемо дозволити противнику ще й проводити певні наступальні дії чи збільшувати тиск на нашу позицію з півдня. Відтак для цього треба ослаблювати південне вороже угрупування, ускладнювати там логістику. А для цього потрібно завдавати більше ударів, а для того, щоб їх більше завдавати, треба знищувати ППО. І таким чином воно ось так і працює. Таким чином ця вся зв'язка і буде працювати. Я думаю, що стратегічна мета наша саме в цьому. Ну і звичайно, що загальне завдання – це демілітаризація максимальна безпосередньо російських військових можливостей та їх присутності в окупованому Криму і загалом на півдні нашої держави.
Пане Олександре, от в продовженні теми пошкодження, руйнування логістики на півдні нашої країни з'являлося повідомлення, що на Запоріжжі рух опору підірвав залізничні колії, пустивши під укіс військовий потяг російських окупаційних військ під Токмаком. На залізничній ділянці між тимчасово окупованими населеними пунктами Чернігівка та Стульневе Бердянського району Запорізької області. Про це повідомляли сьогодні в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Тому який вплив і це має на логістику російських окупаційних військ, як тут можна оцінити ефективність, давайте назвемо, рейкової війни у стримуванні окупаційних сил? Зараз на карті продемонструємо, де саме це відбулося, адже підрив залізничних колій саме в цьому районі відбувається не вперше.
Це важливо, тому що ми ж розуміємо прекрасно, що ворог досить активно використовує залізницю на півдні окупованому і продовжує це робити, і буде, вочевидь, продовжувати це робити. А відтак для нас дуже важливо ослаблювати цю логістику. Є ряд причин і пояснень чому. По-перше, Росія намагається створювати розгалужену логістичну мережу і, звичайно, в першу чергу задіювати залізницю там, де вони не можуть задіювати, наприклад, авіацію оперативно для підвезення там вантажів військових, що теж відбувається, а вони задіюють залізницю, автомобільний транспорт і так далі. Відповідно, для того, щоб зменшувати можливості в логістиці, в транспорті, потрібно знищувати, потрібно перешкоджати. Особливо я би звернув увагу, що, як правило, такі атаки відбуваються або в момент, коли от-от мають перевозитися певні вантажі, і, відомо, дуже потрібні для росіян на тому чи іншому напрямку, тому що тут, я би сказав, що це стосується не тільки окупованого півдня, тому що, виходячи із того, що логістика розгалужена, щось вони можуть підвозити з окупованого Криму, щось вони, звичайно, підвозять з Ростова і так далі. Але для того, щоб зменшувати ці можливості і потужності, вичікується певний момент, коли фактично відомо стає, що противник буде щось перевозити або безпосередньо перевозиться, і відповідно завдається удар. Удар таким чином, що підривається, проводяться диверсійні дії. Це треба розуміти, що те, що відбувається, ось ця рейкова війна, так звана, це дуже часто саме дії диверсійного характеру. Вони доволі таки небезпечні, ризиковані для тих, хто їх виконує. Але те, що вони виконуються, воно має значення, тому що Невчасна логістика зриває певні плани окупантів. Вона не дає їм вчасно реалізувати ті завдання, які вони хочуть реалізувати. Плюс це дає можливість нам на певних напрямках десь перегрупуватися, десь встигнути швидше підвести логістику і вже бути готовими до того, що коли ворог там буде планувати і реалізовувати певні дії, ми влаштуємо там гідний прийом і не дамо противнику досягти тих цілей, які він ставив.
Пане Олександре, і тут в контексті цієї теми не можемо не згадати про атаку по дамбі Білгородського водосховища, яка спричинила підтоплення, що сповільнило частково армію Російської Федерації під Вовчанськом на Харківщині. Про це говорив сьогодні і в ефірі начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Про такі основні наслідки ми зможемо говорити за тиждень-два, як наголошував Віктор Трегубов. Проте станом на зараз, що можемо сказати?
Ну, я думаю, що дійсно угрупуванні «Схід» сказали, вже можу додати, що мета, яка ставиться, вона зрозуміла і очевидна. Ми обговорювали не так давно з вами Куп'янськ і загалом Харківщину, і, звичайно, що треба ослаблювати ворога, щоб вони, бодай, ну, скажімо, не могли застосовувати піхоту на тому рівні, який вони прагнуть застосовувати, плюс унеможливити перекидання важкого озброєння артилерії та й загалом важких вантажів, важкого озброєння і загалом перевезення автомобільним транспортом. Це для того, щоб сповільнити наступальну активність ворога. Це дуже чітко треба розуміти. Ми знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення такі дії Сил оборони працювали, зокрема, і на Київщині, і тоді вони теж дали можливість сповільнити просування противника, давши можливість нашим підрозділам дещо перегрупуватися, підтягнути додаткові сили, забезпечити логістику і не дати ворогові розвинути темп операції. Бо треба розуміти, що темп операції має значення. Якщо це швидкий наступ, звичайно, і стрімкий, і великими силами, це доволі таки небезпечно, зі зрозумілих причин не варто пояснювати чому. Якщо цей наступ сповільнюється, плани ворога не виконуються в повному об'ємі і не приносять результатів, це дає нам час. Час, яким ми можемо скористатися для того, щоб спробувати посилити наші оборонні позиції.
Пане Олександре, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за фахову та професійну думку.
Дякую.
У пана Олександра є YouTube канал. Будь ласка, шановні друзі, підписуйтеся. Завжди теж актуально та оперативно. Нагадаю, що Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО, був з нами на прямому зв'язку.